І він вже помер. Хочу сказати чесно, що для багатьох дітей він був не просто вихователь, він був тато. Особисто я його називав татом. Не сразу. Не сразу я його називав татом. Але пам'ятаєте, коли я перший раз його назвав татом? Коли ми, діти-сироти, хотіли піти на рибалку, піти ловити рибу. Я не знав, що таке риба, як її ловити, що таке удочка. Але ця людина, вона навчила мене ловити рибу. Ця людина, друзі, в 4 часа ранку, коли в нього був вихідний, в 4 часа ранку він приходив до нас, брав нас і вів нас пішки до лівобережного міста, і ми там ловили рибу. Я завжди дивувався, ми йому ніхто. Але він приходив до директора, до Тетяни Миколаївни з нами, заступник директора інтернату. Він приходив за декілька днів, каже, будь ласка, я напишу заяву. 20 дітей він брав і вів на рибалку. 20 дітей. Він допомагав нам ловити рибу. Він завжди нас обнімав. Він мене називав, знаєте, як кучерявий. Синок. Він завжди обнімав мене. І знаєте, я був дуже такий, знаєте, дуже скований. Тому що в мене є фізичні вади, я дуже багато погано балакав. Я ніколи не думав, що я буду служителем, проповідником. Але ця людина, коли подивилась на мене, каже, Саша, якщо міцно візьмешся за Бога, то все вийде. І саме він, я вам скажу чесно, він передав мені харизму. Він передав мені, знаєте, здібність проповідати Євангеліє. Тому що коли кожен вечір ми сиділи вечором, робили уроки, ми зробили уроки, і він завжди десь півгодини нам розказував про Бога. Розказував, що він навернувся до Бога, що його життя до Бога було дуже печальне. Він розказував про свого пастора, як пастор його прийняв, як церква його прийняла. І, скажу відверто, декілька разів я навіть був, дякуючи йому, в церкві святого храму Еммануїла. Друзі, ми сьогодні, я сказав єпископ, ми маємо десь смуток, але маємо і радість. Для мене цей день, вчорашній день я ніколи не забуду. Цей день, о 2 часа ночі народився мій син. І я не успів, я не встиг йому сказати, що в мене народився син. Він знав, що моя дружина вагітна. Він мені казав, обов'язково, коли народиться син, скажи мені. Але я точно знаю, що він знає, що в мене народився син. Друзі, я хочу підбадьорити рідних і близьких. Знаєте, якщо ми щось не встигли зробити в цьому житті для Миколайовича, ми можемо це зробити для його рідних і близьких. Я завжди прошу, долучаючись до слів єпископа, не забувайте рідних Олександра Миколайовича. Вічна йому свята пам'ять. Амінь.
Я також хочу.